Верховна Рада схвалила закон про повернення Конституції 2004 року, яка пропонує парламентсько-президентську республіку та суттєво обмежує повноваження президента. Рішення підтримали 386 депутатів. У 10-денний термін мають сформувати коаліційний уряд. Цим законом передбачено, що понад 18 законів, які були прийняті у 2010-2011 році та наділяли президента надзвичайними повноваженнями, повинні бути скасовані у п'ятиденний термін. Також український парламент прийняв черговий закон про амністію учасників масових акцій. Закон передбачає звільнення усіх затриманих за масові заворушення й автомайданівців з поверненням водійських прав. На сайті президента України з'явилася інформація про те, що Віктор Янукович ініціює дострокові вибори та проведення конституційної реформи. Глава держави заявив, що він згодний повернутися до Конституції 2004 року та перерозподілити повноваження в бік парламентської республіки. Але вибори планують на грудень, на що не погоджуються євромайданівці. Вони вимагають негайної відставки президента України.
Заявляю про те, що я ініціюю дострокові президентські вибори. Я ініціюю також повернення до Конституції 2004 року з перерозподілом повноважень в бік парламентської республіки. Закликаю до початку процедури формування уряду національної довіри.
Президент України та лідери опозиції підписали угоду з врегулювання кризи. Згідно з документом, у Україні мають якнайшвидше сформувати коаліційний уряд і провести дострокові вибори президента. Текст угоди розробляли більше 12 годин за посередництва міністрів закордонних справ Польщі та Німеччини Сікорського та Штайнмаєра, а також російського омбудсмена Володимира Лукіна, який відмовився ставити підпис під документом. У адміністрації президента під час підписання угоди були присутні Володимир Рибак, Леонід Кожара, Андрій Клюєв та посли країн ЄС. Євромайданівці не вірять в обіцянки президента і вимагають його негайної відставки. Активісти вважають, що після такого жорстокого кровопролиття більше не можна довіряти главі держави. Мітингувальники не погоджуються на дострокові вибори у грудні, адже до кінця зими ще майже рік. Протестувальники вимагають проведення виборів через 6 днів, згідно з Конституцією.
Вважаю, що його змусили це зробити, але у нього все одно я б йому не довіряв. Після того, що він наробив країні, і не тільки він, а всі, хто з ним працює там, жодної домовленості вони не дотримуються, тому я б в даному випадку теж не довіряв би, хоча треба до того йти, кожного дня його примушувати виконувати те, про що було домовлено. Ніякий Захід нам в цьому плані не допоможе. Майдан повинен тиснути, але не тільки.
Не лишається іншого виходу, як піти на дострокові вибори. Тому що народ, який змушений був піти на цей крок, заслуговує на кращу долю і на кращого президента. Я думаю, що нові вибори нам допоможуть збудувати нову державу, яка буде ближче до Європи, ближче до людей.
Одна вимога в людей – його відставка і все.
Кримська Верховна Рада зібралася на екстрене засідання, де підняли питання виходу Криму зі складу України. Проте Рефат Чубаров і Леонід Пілунський закликали Кримську Верховну Раду не звертатися за захистом до Росії, адже це обернеться для самих кримчан хаосом і катастрофою. Напередодні мешканці півострова вийшли на мітинг проти масових заворушень на Євромайдані у столиці країни. Люди закликали Україну до вступу в Митний союз, а також кримський народ зажадав від української влади вживання більш жорстоких заходів для розгону Євромайдану.
Если ситуация в Крыму, вернее на Украине, не улучшится, не стабилизируется, мы, крымчане, и в первую очередь депутаты, должны поставить вопрос о возвращении Крыма России. И прошу поддержать в этом вопросе.
У Україні банки обмежили видачу готівки та заморожують кредитування. Ліміт на зняття грошей у банкоматах установив нині Приватбанк, один з найміцніших в Україні. За добу зняти зі свого рахунку у цій фінустанові українці зможуть не більше ніж 3 тисячі гривень. Раніше до 4 тисяч обмежили видачу гривні і в Надрабанку. Офіційна причина – зберегти клієнтів від ймовірних банкоматних шахраїв. З цією ж заявою обмеження установили Юнікредитбанк, ВТБ та Альфа-Банк. Доки діятимуть обмеження, банкіри не повідомляють, але запевняють, вони тимчасові. А ось Сбербанк Росії офіційно заявив, що не видаватиме поки що нових кредитів, принаймні підприємцям та фізособам з вулиці. Великим компаніям обіцяють позичити гроші. Тим часом гривня продовжує знецінюватись. Нині на міжбанку за долар просили вже 9,25. Готівковий долар теж подорожчав. Його продають в середньому по 9 гривень 15 копійок. У НБУ заспокоюють, банки у безпеці, нацвалютою забезпечать усіх.
Працівники головного управління СБУ в Івано-Франківській області у повному складі перейшли на бік народу. Силовики зобов'язалися не виконувати злочинні накази та не застосовувати зброю проти власного народу. Таке рішення правоохоронці прийняли на другий день після погрому їхнього управління. Також мешканці Луцька переконали армійців бути з народом. Після нетривалих переговорів з командиром Степаном Логушем внутрішні війська віддали активістам свою амуніцію – бронежилети, шоломи та кийки. Дійшли компромісу і полтавчани, де влада, міліція та протестувальники домовилися спільно патрулювати вулиці міста, вокзали й автошляхи. Силовики залишили приміщення ОДА, а міський голова публічно засудив дії влади у Києві. Він пообіцяв поговорити з опозицією, щоб дати КАМАЗи для блокування дороги Харків-Київ, якою перевозять тітушок до столиці й інших міст. До протестувальників на Майдані у Києві публічно приєдналися кілька десятків співробітників львівської міліції. Перед активістами виступив начальник одного з райвідділів, який заявив, що наразі до Києва прямують групи міліціонерів зі Львівської області, які також прийняли рішення підтримати протестуючих. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко уточнив, що усі міліціонери мають з собою свою табельну зброю і готові захищати протестуючих у випадку зіткнень. Українські ЗМІ відзначають, що всього львівських міліціонерів, що приєдналися до Майдану, близько сотні, і серед них є як рядові співробітники МВС, так і високопоставлені силовики.
Ми приїхали не воювати, ми приїхали, щоб дійсно від нині тут не пролилося ні каплі крові.
Організація Об'єднаних Націй з українським народом. Такі слова пролунали з вуст генерального секретаря ООН Пан Гі Муна. Організація може і буде допомагати Україні у врегулюванні кризи. Про які саме кроки йдеться, генсек не уточнив. Водночас він висловився за мирне врегулювання кризи і підкреслив, кривава бійня у Києві не має більше повторитися. Я глибоко засмучений трагічним поворотом подій у Україні, поновленням насильства, у результаті якого загинуло кілька десятків людей. Закликаю і протестувальників, і правоохоронців скласти зброю. Закликаю усі партії досягти у політичному діалозі вагомого рішення, а владу відмовитися від надмірного застосування насильства. Це єдиний шлях припинити криваву бійню і знайти вихід з політичної та економічної кризи.
Пентагон офіційно заявив, що глибоко стурбований ескалацією насилля у Україні. Голова оборонного відомства США Чак Хейгел закликає українські війська утриматися від втручання у конфлікт, який, на його переконання, потрібно вирішувати політичним шляхом. Як йдеться у офіційній заяві, голова Пентагону намагався телефоном поспілкуватися зі своїм українським колегою, міністром оборони України Павлом Лебедєвим. Проте Міністерство оборони у Києві поки що не відповіло на запит щодо телефонної розмови. Українські активісти пікетували квартиру Рената Ахметова у Лондоні. Десятки людей зібрались під помешканням олігарха з плакатами та прапорами України. Вони скандували «Ахметов, не сховаєшся» та «Ваш сусід – злочинець». Провести акцію вирішили після того, як стало відомо, що Ахметов вилетів з України до Лондона. Це вже не перша подібна реакція у престижному районі Найтсбрідж. Мітингарі роблять це, аби привернути увагу британців до активів олігархів, які підтримують режим Януковича. У центрі Чикаго помолилися за загиблих активістів Майдану. Сотні людей зібралися у центрі міста, аби вшанувати полеглих героїв України. Після молитви вони колонною із запаленими свічками у руках пройшли кілька кварталів до Генерального консульства України. Дорогою до установи учасники ходи розповідали перехожим про події у Україні. А на завершення учасники заставили консульство свічками та обвішали плакатами. До акції приєдналися і американці, яким не байдужа доля українців. Напередодні діаспора пікетувала Федеральний резервний банк США та українське консульство у Чикаго. А одразу після нападу на Майдан 18 лютого українці пікетували штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку. Українські спортсменки завоювали золото. На Олімпіаді 2014 у Сочі пройшла жіноча естафета у біатлоні. За Україну бігли Віта Семеренко, Юлія Джима, Валя Семеренко та Олена Підгрушна. Срібло у естафеті завоювала команда Росії, бронзу – збірна Норвегії. Востаннє золото Україна завойовувала у 1994 році, коли перемогла українська фігуристка Оксана Баюл.